Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 26 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 46 250 особин за добу 400 і поранено 138 750 песиголовців за добу 1200. Танків 1936 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 4251 одиниця за добу, 6 артилерійських систем 1040 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 272 одиниці, засобів протиповітряної оборони 148 одиниць, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 202 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 834 одиниці за добу, 6 крилатих ракет 196 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3162 одиниці за добу, 2 спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!